На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н випуску. Підписав підозру, Сергій Тулуб подав у відставку, а прокуратура області дала хід карній справі по експосадовцю.
Дуже обережно треба працювати з цим списком.
Кандидати на люстрацію у списку чиновники, судді, правоохоронці поки що.
Я много потерял, но я тоже приобрел.
Підозри зняті, автомайданівець Хаджинов не становить небезпеки, вирішив суд.
Зловили трошки щось?
Та при чому тут риба?
На крихкій кризі до рибалок вийшли рятувальники, кажуть, небезпечно. Тепер про ці та інші теми докладніше. Сергій Тулуб подав у відставку з посади голови Черкаської облдержадміністрації. Про це повідомляє офіційний сайт облдержадміністрації. У своєму зверненні експосадовець уточнив, що політичні уподобання змінювати він не збирається. Відзначив, що був, є і буде членом партії регіонів. Також написав, що не тримається посади всіма можливими способами, а Україну хоче бачити мирною, демократичною і процвітаючою. А прокуратура області вже оголосила у розшук екс-очільника облдержадміністрації у справі про заволодіння державними грошима в особливо великих розмірах. Про це повідомила прес-служба відомства. Зареєстрована справа ще у листопаді минулого року. Вчора, за нових з'ясованих слідством обставин, прокурор області Геннадій Дем'яненко підписав підозру. Слідчий вніс клопотання про обрання запобіжного заходу підозрюваному, тримання під вартою. Направлені запити до прикордонної служби, С Б У, Міністерства внутрішніх справ для встановлення місця знаходження Сергія Тулуба.
Зараз зареєстровані ще кримінальне провадження. Я можу сказати, що по цьому кримінальному провадженню сума бюджетів коштів складає порядка ста тридцяти п'яти мільйонів гривень, які були використані е, із зловживаннями під час будівництва і об'єктів е, інфраструктури соціальної, це школи, дитячі садки, лікарні, е, ну і тому подібне.
І сьогодні в парламенті зареєстрований проект постанови нардепів Віктора Тимошенка та Миколи Томенка щодо скасування указу президента України від дві тисячі четвертого року про присвоєння Сергію Тулубу звання Героя України.
Висловити недовіру губернатору Тулубу, голову облради Черняка відправити у відставку, а саму облраду розпустити. Такі рішення сьогодні були ухвалені на позачерговій сесії облради. Також депутати обрали тимчасового голову облради. Ним стала Валентина Коваленко. Увесь цей час ні на мить не полишали сесійну залу майданівці. Як під пильним наглядом громадськості приймалися знакові рішення, бачили наші кореспонденти.
Вперше за останній місяць дотепер забарикадовані двері будинку рад відчинені. Засідання облради почалось задовго до визначеного часу. Перш ніж з'явилися депутати, у сесійну залу зайшли майданівці та духовенство. Священики освятили приміщення, робочі місця обранців і закликали людей на майбутнє обирати владу не стільки професійну, скільки праведну. Ближче до одинадцятої з'явились сімдесят чотири депутати, та громадськість і не збиралась полишати сесійну залу. Угледівши голову ради Черняка, вони не стримали емоцій. Людей ледь стримувала самооборона Майдану. Ще до офіційного старту сесії мітингувальники взяли слово і висунули до депутатів ряд вимог, серед яких Тулубу висловити недовіру, Черняка відправити у відставку, обласну раду розпустити.
Ми пропонуємо прийняти, притягти до кримінального, до кримінальної відповідальності всіх винних в трагічних подіях в місті Черкаси та Черкаській області, що відбулися в січні-лютому дві тисячі чотирнадцятому році. Познімати обласній раді всі портрети покращувачів і вивісити фото героїв Майдану, які загинули за нашу перемогу. Позбавити звання Героя України Тулуба та інших прислужників злочинного режиму.
Наша єдина вимога з приводу всієї роботи обласної ради – це її повна відставка.
Майданівці стали вимагати, щоб очолив облраду хтось із активістів, та їм пояснили, за українським законодавством президія має складатись лише з чинних обранців. Люди погодились, але зазначили, що контролюватимуть хід голосування.
Ми зараз попереджуємо, що якщо будуть реалізовуватись ті домовленості підковерні, які робили з Партією регіонів, і зараз буде таке голосування, ми блокуємо це приміщення до шести годин вечора, коли збираються громада міста Черкаси.
До радикалізму не дійшло. Сесія офіційно стартувала з хвилини мовчання та гімну України. Валерій Черняк оголосив порядок денний, повідомив про своє звільнення, дострокові вибори до обласної ради та її саморозпуск, а також про висловлення недовіри Сергію Тулубу. За відставку Черняка проголосувало сімдесят сім обранців. У залі знову атмосфера накаляється. Замість нього одні бачать Майбороду, інші – Коваленко, треті – Греся. Останнього люди не хочуть. Він знімає кандидатуру. За голову обласної ради депутати голосують таємно. У Майбороди десять за, у Коваленко шістдесят шість голосів. Вона одразу складає присягу і від себе обіцяє бути чесним керівником.
Я заявляю, і хто мене знає, в своєму житті, виконуючи свої професійні обов'язки, Як людина, яка працювала на різних посадах і працює в духовно-культурному просторі Черкащини і України, не крала і нікому не дам красти.
Уже під головуванням Валентини Коваленко сімдесятьма двома голосами депутати висловлюють недовіру Тулубу, голосують за дострокове припинення повноважень обласної ради і приймають звернення до Верховної Ради про призначення на Черкащині позачергових виборів на двадцять п'яте травня. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Кадрові зміни і у міліції. Замість Володимира Ліпандіна черкаських правоохоронців очолив полковник міліції Леонід Бойко. Відповідний наказ підписав виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков. Із кадровим рішенням не погоджуються черкаські опозиціонери. Депутат облради Анатолій Бондаренко повідомив, що дає новопризначеному керівнику міліції добу, аби він відмовився від посади та залишив територію області.
Як людина, яка була замішана у фальсифікаціях на виборах дві тисячі десятого року, як людина, яка працювала під керівництвом Тернового, як людина, яка віддавала накази міліціонерам черкаським розганяти мирних демонстрантів, я думаю, що Майдан повинен нас підтримати. Так?
Продовжуємо. У Черкасах тим часом визначалися з першими кандидатами на люстрацію. До списку, який склав громадський люстраційний комітет, увійшло п'ятдесят чотири прізвища. Це місцеві чиновники, народні депутати, правоохоронці. Найбільше у реєстрі суддів. Як заявили представники громадських організацій та активістів Євромайдану, мета широкомасштабного заходу – привернути увагу українців до злодіянь влади.
Люстраційними процесами на Черкащині буде займатися спеціально створений громадський комітет. До нього увійшли євромайданівці, журналісти, науковці та представники різних організацій. Головним завданням новоутвореної структури є збір інформації про осіб, які зловживали, перебуваючи у владі.
Надзвичайно важливо зібрати інформацію і уникнути безпідставних звинувачень і гоніння на відьом під час цього процесу. Ніхто не планує, ну, і сьогодні зачитували, що комітет дуже турбується над тим, щоб громадяни, подаючи оці всі пропозиції, не переслідували особисті інтереси і не зводили наклеп ніяким чином на людей. Будь-яке прізвище, яке є, має бути підкріплена інформація з відкритих джерел або з конкретних доказів якоїсь інформації. Тому дуже обережно треба працювати з цим списком.
У списку вже є п'ятдесят чотири кандидати на люстрацію. Відкриває його колишній голова Черкаської О Д А Сергій Тулуб. Також там згадуються народні депутати від Черкащини Володимир Олійник, Антон Яценко, Вадим Колесніченко і двадцять представників судової системи.
Мунько Борис Павлович, Соломка Ірина Анатоліївна, Поєдинок Ігор Анатолійович, Биба Юрій Володимирович, Євтушенко Василь Григорович, Попельнюк Руслан Олексійович, Шкреба Раїса Дмитрівна, Неділько Микола Іванович, Торопенко Микола Васильович.
Люстрація – це не гонитва за відьмами, кажуть члени громадського комітету, а цілеспрямована кропітка робота. Найголовніше в ній перевірити зібрані дані на осіб, які, ймовірно, здійснили протиправну діяльність. Щодо останніх, то занесеним в люстраційний список надаватиметься можливість висловити свою позицію.
А я вважаю, що спілкуватися обов'язково потрібно, тому що те, що у нас сталося, власне, впродовж останніх трьох місяців, є іще і причиною брак спілкування між, між різними групами або соціальними професійними середовищами. Це брак прозорості. Спілкуватися обов'язково потрібно і е, треба не боятися спілкуватися, треба вивчати, очевидно, певні принципи і законодавства, за яким діють певні професійні середовища. Треба звертатися до корпоративних цих структур, до, до юристів, які, власне, живуть, можливо, замкнено, а вони спілкуються. Треба якось їх піднімати на те, щоб вони були активнішими в громадському житті.
Поки що законодавча база для проведення люстрацій відсутня, але активісти сподіваються, що Верховна Рада не забариться із прийняттям нагального суспільного закону.
Сьогодні, на сьогоднішній день розроблено законопроект про люстрацію. Він зараз проходить таке громадське обговорення, і він наразі, я думаю, вже поданий депутатами на розгляд в Верховну Раду. Так що я сподіваюся, що в найближчий час цей закон буде прийнятий.
Із вирішенням люстраційного питання в законодавчій площині цей процес буде скоординований в одній державній структурі, до складу якої увійдуть і регіональні представництва. Олександр Чернега, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Отже, кілька днів тому у Черкасах з'явився громадський люстраційний комітет. Хто до нього увійшов і які завдання, мета саме цього новоутворення, ми поспілкуємося з Валентином Чернявським, він член цього комітету.
Угу.
Можеш розказати нам, які завдання ви ставите перед собою? Це не вперше в країні йде розмова про люстрацію. Ми пам'ятаємо дві тисячі четвертий рік, чим ця, ця люстрація закінчилася.
Угу.
Чи не повторите ви помилки Попередників.
Ну, насправді ми зараз, дякую, що, по-перше, запросили мене. Насправді ми зараз чекаємо, допоки в Верховній Раді нарешті приймуть закон про люстрацію, і тоді от вся, вся та інформація, яку ми зараз вже починаємо збирати, ми просто передамо її у відповідні структури, які будуть потім це вже, скажімо так, на законному рівні, тому що ми зараз можемо використовувати лише відкриті джерела інформації, так, от людей, які пов'язані з тими чи іншими, е, скажімо так, діяннями, які протирічать моральним принципам, так. Наразі у нас п'ятдесят чотири людини, які потрапили до нашого люстраційного списку. Ми цю інформацію будемо ще перевіряти. Нас поки що в комітеті лише одинадцять чоловік, але цей комітет, він не є закритим, він є відкритим, тож будь-хто може долучитися саме для того, аби ті, хто коїли безчинства, так, які робили, були, скажімо так, запідозрюваними в корупції, в якихось махінаціях, хабарники, щоб люди про них знали, щоб їх не забули. Ті ж самі депутати-перевертні, які вчора були помаранчевими, сьогодні біло-блакитні, завтра вони знову якимось будуть, щоб про, про них не забували.
Угу. Тобто це таке громадське утворення, яке е, пам'ять формує, да?
На, на, на...
Бо в країні існує безліч структур, міліція, ес бе у, які мають по функціям своїм е, протидіяти корупції.
Так, ми...
У вас же таких повноважень немає.
Так. Ми не перебираємо на себе жодні функції, але справа в тому, що чому люди вийшли на Майдан, так? Тому що певні органи перестали виконувати свої функції, так? Те, за що ми платимо податки, щоб держава виконувала свої функції, просто перестала робитись. Ми знаємо, які в нас суди, які в нас прокуратури, ес бе у і тому подібне, так? Але мені хочеться вірити, вірити в те, що щось після цього зміниться. І ми спробуємо допомогти органам, оновленим органам, після того, як там теж знімуть певних людей, ми допоможемо в тому, щоб <clears throat> викрити усіх тих людей, які займалися протиправними діями.
Тобто потрібна інформація саме від учасників тих подій, кого притісняли. Зараз ви шукаєте саме цю інформацію, збираєте, акумулюєте.
Так. Так, ми...
Е, чи е, взагалі з боку закону, чи це дозволено законом збирати інформацію про інших людей?
Угу. Вся інформація, яку ми зараз збираємо про цих людей, це відкриті джерела, це є на сайтах, це все відкриті їхні ж самі висловлювання.
Це з відкритих джерел.
Справа в тому, от один невеличкий приклад. Так, є депутат обласної ради Наталія Горбенко. Ще вчора вона казала, що люди на Майдані – це натовп, це ледь не екстремісти і тому подібне. Сьогодні на сесії обласної ради вона вже кричала «Слава героям Майдану!». Ось це є от політичні перевертні, їх потрібно пам'ятати.
Мгм. Але самосуду не буде. Це буде все в рамках е, закону, е, Які конкретні наслідки ви очікуєте від е, ось цих оприлюднення цієї інформації, збирання цієї інформації?
Якісь... Судити... Угу.
Які конкретні наслідки ви очікуєте?
Судити ми не збираємось, тому що ми не є судова інстанція. Так, ми лише представники громад. Це громадські активісти, я як журналіст, ще, ще є журналісти. Ми цю інформацію просто будемо акумулювати в певному місці, так, щоб просто зайшовши туди, люди могли побачити, хто є перевертні і кому вже довіряти ніякому разі не можна. Ми не є судами і на цю роль ми не будемо, скажімо так, себе ставити.
Ось в цьому списку <clears throat> п'ятдесят чотири особи. Я так розумію, що це тільки початок.
Так, це початок вже наразі, вже мені за сьогодні надійшло близько десяти повідомлень е- на Фейсбук стосовно того, просто кажуть, ось ця людина, там, начальник якогось управління, так, не буду зараз його поки що називати, він негідна людина. Перевірте цю інформацію. Я прошу, надайте мені якісь достовірні джерела, якісь документи, яка підтверджує, що це людина. Про, вже, але вже зараз іде тенденція до того, що люди починають якось акумулювати цю інформацію і здавати з тих людей, які просто негідні, і ми хочемо, щоб їх не було в Черкасах і в області, зокрема. Але е, хочеться дуже попросити глядачів, які мають інформацію, просто надсилайте її нам е, до нашого громадського люстраційного комітету. Е, зараз, я сподіваюся, з'явиться електронна адреса. Можете зв'язатися з, е, з нами, з активістами, за мобільним телефоном. Можу сказати номер телефону, якщо треба. нуль шістдесят три п'ятсот сімдесят дев'ять вісім два нуль один. Це мій особистий, тож телефонуйте, бо ми маємо знайти і знати своїх, скажімо так, героїв.
Аби судити інших, треба самому мати бездоганну репутацію і моральну чесність. Скажіть, ось в цю люстраційну раду, комітет не потраплять люди, які, ну, не мають там бути по своїм е, морально-етичним якостям?
Ну, Станіслав, ви мені довіряєте, от як колега журналіста.
Ну, в принципі, так, да.
От я вам обіцяю і всім іншим, що туди ніхто зайвий не потрапить. Якщо буде хтось намагатися туди йти, то я перший, хто буду е, дзвонити в колокола.
Дякую. Нагадаю, що у нас в студії був член громадської люстраційної ради Валентин Чернявський. А ми продовжимо вже за мить. А Сергій Хаджинов, один з координаторів автомайдану, не злочинець і більше не становить небезпеки. Соснівський райсуд Черкас зняв з активіста всі звинувачення, закрив кримінальне провадження та випустив з-під домашнього арешту. Нагадаємо, його затримали двадцять сьомого січня у Черкасах та підозрювали у штурмі облдержадміністрації. Думку пана Хаджинова про все, що сталося, чула Мирослава Станкевич.
Майже тиждень Сергій Хаджинов провів у Черкаському СІЗО і двадцять днів під домашнім арештом. Підірване здоров'я, згаяний час, вщент спалене авто – усіх втрат не перелічити. Відтепер, відповідно до нового закону про амністію, він вільний. Також адвокати оскаржили у суді неправомірність дій слідчого.
Я много потерял, но я тоже приобрел полезный опыт общения с людьми, которые в тюрьмах. Я понял, что в наших тюрьмах как минимум половина сидит тех, кого туда не нужно было сажать. И наоборот, можно некоторым тюремщикам и некоторым людям на свободе, которые сажают заключенных наших, э, поменяться с ними местами.
Нічого спільного з юриспруденцією, з кримінальним процесом ця справа не має, каже адвокат Ростислав Пукало.
Фактично провладний режим захоплював людей для того, щоб мати можливість торгуватися з опозицією. Відповідно, маючи такий момент і випускаючи людей під домашні арешти, яким чином дуже рідко кого під особисте зобов'язання, а таким чином можна було і людей тримати на короткому поводку, оскільки сама є кримінальна справа, і відповідно це було би ще предметом торгів в майбутньому щодо звільнення такі, цих людей від кримінальної відповідальності.
Лише громадянський контроль суспільства над владою може урятувати від помилок минулого та дасть можливість розвитку України як правової держави, переконаний Хаджинов. Представники влади мають нарешті зрозуміти, що вони наймані працівники, які повинні якісно виконувати свої обов'язки. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
На крихкий лід до рибалок вийшли черкаські рятувальники. Вони організували рейд замерзлими водоймами, аби повідомити любителям зимового лову про небезпеку. Лише минулого року крижана вода забрала життя сорока семи відчайдух. А цього року лік жертв поновився.
Цей сімдесятичотирирічний чоловік – затятий рибалка. Попри застереження рятувальників, вийшов на тонкий лід і за п'ятнадцять метрів від берега провалився у крижану воду. Цього разу рятувальникам вдалося зберегти людське життя.
Зловили трошки щось?
Та при чому тут риба?
Станіслав Зінченко теж любитель зимової рибалки. Щороку разом із товаришами ловить на Дніпрі тараньку. Каже, якщо вже йти ловити рибу, то треба з особливою обережністю обирати місце.
Ну, я все життя ходжу на рибалку. І головне правило, то воно, бачите, печня. І перш, і, і чим е, один шаг ступнуть, треба обов'язково перевірити. Раз. І саме головне — знати річку. Там уже, дивіться, тече, туди йти не можна. Подивіться, що рибаки всі тут. Тому що тут лід ще двадцять сантиметрів.
Минулого року у крижаній воді загинуло сорок сім рибалок, серед них п'ятеро дітей. Врятувати вдалося сімдесят чотири особи. У дві тисячі чотирнадцятому вже є нові жертви, кажуть рятувальники. Число постраждалих зростає навесні, коли лід починає активно танути.
Але ще з початку
З початку нового року на водних об'єктах саме зимою загинуло вже шість осіб. І зовсім нещодавній був випадок загибелі двадцять першого лютого на Дніпрі загинув рибалка.
Вже на цьому тижні синоптики прогнозують потепління. Відтак товщина льоду різко зменшиться. Це збільшує ризик надзвичайних пригод на воді. Рятувальники закликають рибалок бути особливо обережними у цей період та по можливості відмовитися від прогулянок кригою. Юлія Порпленко, Альона Волошин, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
І поки що це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Про новини спорту вам розповість В'ячеслав Лопушанський, а потім ще буде прогноз погоди. Побачимось.
Вітання всім прихильникам спорту. Далі про рекорди та результати черкаських топових спортсменів. Черкаський богатир Віктор Юрченко знову дивує глядачів. Після невеликої паузи пауерліфтер знову потрапив в об'єктив камер. Правда, цього разу він став не героєм богатирського багатоборства, а чемпіонату області з армспорту. Обласний чемпіонат став відбірковим етапом на всеукраїнську першість, яка в середині березня відбудеться у Харкові. Абсолютну перемогу Юрченка на цьому турнірі бачила і наша Юлія Порпленко.
Армспорт або боротьба на руках, хоч і не у переліку олімпійського спорту, проте один із найпоширеніших силових видів у світі. Для участі у поєдинках спортсменів розподіляють згідно віку та ваги. Рукоборці визначають кращих на праву та на ліву руку. Сама боротьба триває кілька секунд. Завдання спортсмена – покласти руку суперника на поверхню. Віктор Юрченко показав учасникам змагань, що таке армреслінг. Богатир став абсолютним переможцем черкаського чемпіонату.
Сильні хлопці, ну, я, я важчий від них кілограм на тридцять-сорок. Я в дитинстві захоплювався армреслінгом, там мої були перші старти на е, святі Івана Максимовича Піддубного, я там теж приймав участь. Це було мені років сімнадцять, але минуло вже ось двадцять років. Згадав, да, ностальгія.
Не менш видовищними були й жіночі спаринги. У змаганнях брали участь три спортсменки. Ольга Дученко у категорії до шістдесяти кілограмів взяла перше місце у боротьбі на ліву руку. Каже, щоб показувати високий результат, потрібно наполегливо тренуватись.
Совітую жінкам займатися спортом активно. Це взагалі навіть допомагає і на роботі скрізь, тобто чудовий настрій, хороше самопочуття. На вид намагаєшся бути такою тендітною, щоб чоловіки навіть не догадувались про твою фізичну силу. Ну, так цікавіше.
З усієї Черкащини до обласного центру з'їхались майже сотня борців на руках. Кращих спортсменів обирали серед юніорів та дорослих. Вони провели низку спарингів, за підсумками яких називали імена переможців.
Допінг-контролю на обласних змаганнях немає, оскільки це дуже вартісна процедура, дуже коштує нормально, інколи її не проводять навіть на змаганнях чемпіонату України.
Обласний старт був відбірковим на всеукраїнські змагання. Черкаська федерація армспорту надіється, що у березні до Харкова поїде десяток місцевих рукоборців. Не виключають, що може повторитись і минулорічний сценарій, коли через брак фінансування на чемпіонат України поїхало лише троє. Юлія Порпленко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
Ціна перемоги. Вони чемпіони України, майстри спорту, багаторазові призери та чемпіони Європи. Все це про головних черкаських спортсменів. Правда, окрім таланту та наполегливої праці, обов'язково потрібна ще одна складова – це гроші. Витрати напряму залежать від самого виду спорту та рівня спортсменів. Скільки коштує в черкаських реаліях виховати чемпіона, спробувала підрахувати Ганна Іванченко.
Отака стріла коштує скільки її вартість?
Вот двенадцать штук стоит где-то триста пятьдесят долларов.
Чемпіонка України зі стрільби з луку Юлія Щепак ділиться ціновою політикою свого спортивного інвентаря. Спортсменка зізнається, її спорт – дороге задоволення. Весь лук, а це рукоятка, плечі, тетива, коштує півтори тисячі доларів, плюс два комплекти стріл, одні за п'ятсот тридцять доларів, інші триста п'ятдесят. Родина Щепак на все витрачала з власного гаманця. Втім, зараз питання фінансів для них – болюча тема. Через їх нестачу Юлія не бере участь у чемпіонаті світу.
Сейчас в данной ситуации с двумя детьми, у меня муж один работает, я не могу позволить сейчас себе купить стрелы. А на лето у меня нет стрел, мне нечем стрелять. Я собрала то, что у меня было на зиму, попробовала, получается, вот этими и стреляла. Да? Какие-то из них отлетают, потому что нет полностью центровых стрел, они только когда нулевые, они летят ровно в десять. А когда уже стрелы постреляли, они начинают девять справа, девять слева.
Ціна перемоги відома і черкасцю Дмитру Німкову. Чемпіон Європи з бойового самбо на одне виїзне змагання витрачає більше тисячі гривень. Сюди входить проїзд, проживання та харчування. А на спортивну екіпіровку потрібно ще півтори тисячі гривень. Спортсмен зізнається, без допомоги батьків та тренера про свою мрію чемпіона України з бойового самбо можна забути.
У свою мрію я вкладаю дуже багато зусиль, терпіння, певних навичок якихось. Треную зараз у Черкасах по два тренування в день. Коли їздимо на збори, то по три-чотири тренування в день. Тож дуже багато зусиль ради своєї мети. Одна з головних проблем, яка заважає мені досягти своєї цілі, це кошти. Їх дуже мало. Ми їздимо на змагання за свої кошти, де тренер допомагає.
Взагалі, ну, студент я, і тому дуже важко якось з цим робити щось.
Для нього швидкість не має меж. Чемпіон України з легкої атлетики Денис Нечипоренко для здобуття високих результатів працює п'ять-шість годин в день. Хлопець член збірної України з легкої атлетики. Ділиться, це йому допомагає з фінансового боку, адже витрачає лише на пару кросівок та на шипівки, а це в середньому більше трьох тисяч гривень в рік. Спортсмен зізнається, працює над реалізацією своєї мрії.
По-перше, це е, самореалізація. Хочу перевірити, на що я здатний, максимально себе реалізувати. А в плані якби матеріальна е, мета моя, то це, звісно, е, поїхати на Олімпійські ігри.
Ціну великого спорту, як ніхто, знає тато, водночас тренер Дениса Леонід Нечипоренко. Каже, головна проблема черкаських атлетів – відсутність тренувальної бази. Потрібно чимало коштів на транспорт, аби поїхати потренуватися.
Кожний батько чи кожна мама хоче, щоб її син в чомусь реалізувався, чи дочка, да? Тому що без самореалізації на початковому етапі їхнього становлення далі самореалізації не буде. Як би не було хотілося, тому що все-таки їм набагато важче встати, заставити себе піти, раніше лягти спати, не піти на дискотеку. От. Ну і що стосується взагалі Дениса, то мені в великій мірі повезло, тому що він, крім того, що він, ну так будемо казати, хороший спортсмен, в його є хороша черта. Він має високий рівень інтелекту, і завдяки цьому з ним набагато простіше працювати.
За підрахунками, в середньому на рік професіонал, не враховуючи витрат на проїзд та змагання, витрачає від півтори до десяти тисяч гривень, при тому, що стипендія і зарплата в місяць становить від восьмисот до двох тисяч гривень. Самі ж спортсмени говорять, що на життя залишається небагато, однак спорт покидати не збираються.
І на сьогодні це все. Хай вам щастить. Ідіть до рекордів. На все добре.